Складаєм долоні й просим в Бога, аби наблизив нам перемогу. Складаєм долоні до Діви Марії, хай дасть нам сили й твердої віри.
Складем долоні до Божого Сина, бо ж нам не треба чужа чужина. Нам треба спокій і мир у хаті, а на все інше давно багаті.
Крила, котрі захистять від кулі, щоб їм 100 років кували зозулі. Крила, що дрони ворожі збивають, що в Україну кожного дня пролітають.
Складу долоні до Миколая, на серці в мене одне прохання, щоб Україну лишила тривога, прошу Миколи й Господа Бога.
Святий Микола, ти дітей чуєш, адже щороку дарунки даруєш. Не треба ніяких більше дарунків, окрім лише миру у рідному краї.
Великий Боже, наш єдиний, врятуй героїв і дай їм сили, хай додому повернуться своїм батькам і дітям снігу.
Я буду школу святу ходити, я буду Божу молитися, любити ближнього, кожну тварину, верни нам, Боже, мир в Україну.
Я буду маму слухати і тата, нікого не буду вже ображати. Прости нам, Боже, всі наші провини, верни нам, Боже, мир в Україну.
Молитва наша до Господа Бога лише про мир, життя і перемогу. В цей день величний, в кожну днину до Тебе, Боже, з проханням лину.
Великий Боже, просим щиро, почуй сьогодні кожну дитину. Підніми, Боже, нас із руїн, хай буде мир в моїй Україні.